Привіт! У цьому відео я покажу, як купити ETF в Trade Republic. Спочатку відкриваємо додаток Trade Republic, внизу зліва бачимо опцію "Пошук", натискаємо на неї. Тепер внизу вводимо ETF, який хочете придбати. Найпопулярніший, мабуть, MSCI World. Зверху показані акції, але нам потрібен ETF, тому прокручуємо вниз і бачимо MSCI World у категорії ETF. Вибираємо верхній від iShares. Натискаємо на нього, а потім на "Торгувати". Тепер бачимо опцію "Купити". Натискаємо на неї. Зазвичай вказуємо кількість часток. Наприклад, я хочу купити одну акцію. Це означає, що спишеться ось стільки, але ми можемо це змінити. Якщо натиснемо акції, можемо інвестувати, створити ліміт, стоп і план заощаджень, як бажаєте. Наприклад, можна вибрати суму. Якщо хочете вкласти 50 євро, отримаєте стільки акцій. Раджу купувати акціями, якщо можливо. Купимо одну акцію. Вибираємо одну, тоді натискаємо "Далі". Тут все наочно представлено. Важливо, комісія євро. Тиснемо "Купити" і бачимо виконання ордеру. Повернувшись, бачимо MSCI World у портфоліо, загальна вартість така, бо вже маю трохи. Ось так легко купити ETF в Trade Republic. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Якщо хочете створити план заощаджень, є інструкція. Шукайте на Ютубі план заощаджень ETF Trade Republic, натисніть це відео, це швидше, ніж відео вгорі. Подивіться спокійно і легко створите план заощаджень. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!